Батько стояв приголомшений, майже не вірячи власним очам. Він застав своїх трьох доньок, які нишком крали гроші в їхньої бабусі. Його серце стислося від болю, зрада з боку тих, кого він любив найбільше. Не витримавши приниження, у гніві й відчаї він вигнав їх з дому. Та цього вечора він зробив щось несподіване. Батько зателефонував старому прибиральнику, якого знав багато років, і попросив прийти з його трьома доньками на вечерю. «Друг мій, – тихо сказав він йому, – я знаю твою родину все життя. Ти завжди був чесним і вірним. Я хочу благословити твоїх дівчат подарунком. Приведи їх сьогодні ввечері». Дівчата прийшли скромно вдягнені, трохи налякані. Ніхто не розумів, чому їх запросили. В атмосфері повисла тривога. «Дівчата, – нарешті заговорив батько, – я знаю вас з дитинства. Ваш батько виростив вас з честю. Але сьогодні я хочу провести один важливий тест». Він поклав на стіл Біблію та гроші. «Оберіть те, що справді потрібно вам найбільше. Не роздумуйте довго. Я хочу побачити ваші серця». Перша дівчина зробила крок уперед. «Сер, у мене маленькі діти. У мене вже є книги вдома, але гроші зараз потрібні більше, я обираю гроші». Друга підійшла впевненіше. «Сер, я щонеділі молюся, щоб знайти чоловіка, але надія згасає. Мені потрібні гроші, щоб купити гарні сукні і виглядати достойно». Останньою підійшла пасербиця. Батько подивився на неї з холодною суворістю. «Ти втратила свою матір ще в дитинстві. Думаю, ти далі від Бога, ніж інші. Ти теж хочеш гроші. Забирай». Дівчина підняла погляд, її голос був м'яким, але твердим. «Ні. Моя мама колись сказала мені: Ісус – світло світу. Хто йде за ним, не ходитиме в темряві. Вона не повернеться, але я обираю Біблію». Її сестри розсміялися. «Дурненька, це був твій єдиний шанс стати багатою». Але вона відкрила Біблію і всередині знайшла гроші в 10 разів більше, ніж лежало на столі. Наступного ранку у двері постукали. На порозі стояв той самий багатий чоловік. «Учора ти здобула більше за всіх, – сказав він. «Та головне, ти не піддалася жадібності і не принизила тих, хто сміявся з тебе. Твоє серце чисте. Ти гідна більшого, ніж просто гроші. Ти гідна успадкувати весь мій маєток». Хто згоден, що він вчинив правильно, пишіть «так» у коментарях.